Пане Ярослав, а ви казали про свою громадську організацію, так? Можете розповісти, от наразі чим ви займаєтесь і чим плануєте займатися, може, якісь нові захоплення, інтереси?
От, якраз Iron Warriors в Києві, громадська організація для ветеранів, спортивний клуб, де ми займаємося тренуванням баскетболу на кріслах колісних. Хочемо ще регбі запустити, якраз крісла привезли. Пітанк, пікбол. І ще планую зробити кікбоксинг, але це в межах розширення. Нас не так багато приходить, там чоловік десь 10-15. Але чим більше будемо розширюватися, тим більше буде видів спорту. І тим більше будемо тренуватися, їздити на різні змагання. Ще Івану-Франківську ми плануємо зробити фестиваль Iron Warriors.
Угу. Клас.
Але по даті я поки не скажу, бо ще поки готується.
Тобто зараз в планах, в мріях далі працювати в спорті, розвивати це направлення.
Так, розвивати свій спортивний клуб, масштабувати його, щоб ветеран міг прийти, де його раді бачити, поспілкуватися, позайматися спортом і отримати позитивні враження, емоції.
Є якась порада для Полтавщини, от з вашого досвіду, от як ви кажете, да, створювати такі клуби, громадські організації, де ветерани могли об'єднатися, є якась така порада от з вашого досвіду київського, з вашої громадської організації?
Яка порада? У мене порада для ветеранів я можу дати пораду.
Угу.
Це не закриватися в собі. Ну, тому що то все дуже погано впливає, коли ти сидиш вдома і думаєш, що насправді ти нікому не потрібен. Ну, насправді то не так.
Угу.
Просто потрібно відкриватися, спілкуватися, і знайдуться люди, які підтримують, допоможуть і порадять те, що тобі більше подобається. Не хочеш спорт – є театр. Не хочеш театр – є спорт.
Угу.
<laughs> Або різні групи підтримки, психологічні напрямки і тому подібне. Тобто просто потрібно спілкуватися. І є контакти в інтернеті, я думаю, зараз цього всього достатньо. Або в Інстаграмі. В Інстаграмі просто отак там заходиш, реклами і різних хабів теж зараз багато.
Угу.
Тому потрібно просто не закриватися в собі.
Клас, дуже дякую, що поділилися.
Дякую вам.
Дякую. А можна попросити вас взяти медаль, я хотіла зробити фото.